Всім здоров'я бажаю. Ролик на тему якість е, ножів на тривальному подрібнювачі гілок. Е, купував я його в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і товариш попросив йому продати цей щепоріз, подрібнювач. З моменту експлуатації в промислових масштабах ножі не точилися. З дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це скільки років там? сім років. От в такому стані ножі. Тут ніж на ніж пішов трошки. Але при експлуатації в промислових масштабах така якість ножів, я думаю, що це відмінно. Так, чотири ножи заточили до такого стану бритви, можна сказати. Буде добре. Залишилось заточити ще чотири ножі. Подрібнювач купувався у Олександра. Велика подяка Олександру за якість подрібнювача, якість ножів і взагалі. Дуже якісний товар. Приємно працювати з такими речами. Загострим ножі на отакій приспособі, на такому агрегаті. Ніж закреплений. І будемо чухати, скажімо так. На цьому поки що все. Всім мирного неба. До наступної зустрічі.